Привіт, діти! Подивіться, де ми з вами знаходимось. Так, це пасіка. А що є на пасіці? Правильно, на пасіці є
Вулики.
Скажіть, будь ласка, а хто живе в цих вуликах? Правильно, в вуликах живуть бджоли. Бджоли — це найпрацьовитіші із комах, які є, так? Вони великі трудівниці. І що бджоли роблять? Що вони носять? Так, вони носять нектар для меду, правильно. Але вже ми можемо з вами побачити, що бджіл взагалі не видно. А як ви думаєте, чому? Правильно, тому що настала осінь, вже дуже холодно, і бджоли ховаються до себе ось у вулик. На зиму і взимку вони сидять у вулику, бо там дуже тепло. А коли буде весна, коли почнуть розквітати квіти, вони знову почнуть вилітати, збирати нектар на смачний і корисний мед.